Оце тобі на. Стара кремлівська кляча, ймовірніше за все, вирішила своїм монологом взяти на слабо Трампа. Давайте послухаємо.
Как сказал Дмитрий Песков, мы хотим понять, что стоит за этим заявлением. пятьдесят дней, было раньше и двадцать четыре часа было, и сто дней было. Мы все это проходили и, и действительно хотим, хотим понять, чем движим президент Соединенных Штатов. Поэтому у нас, знаете, такая есть пословица: не рой другому яму.
Культурно кажучи, ймовірніше за все, Кремль вирішив піти ва-банк. Тут найголовніше, як себе поведе Трамп. Найперше, що потрібно було б, щоб це відео обов'язково до нього дійшло. І оскільки це офіційна особа, що представляє Кремль за кордоном, ймовірніше таки за все, ці слова дойдуть до Трампа. А тут вже далі піде розмова про те, як принциповий і дуже самозакоханий нарцис відреагує на даний виклик і як він себе поведе далі. Бо фактично, якщо перевести на просту мову,
Ти вже галдів, триндів і подібного казав неодноразово.
і вони будуть праві.
І толку з твого, з твого сміттєвого базару ніякого, і взагалі це все до одної лампи.
Коротше кажучи, якщо сказати так, знаєте, напівжаргоном. Але по факту, якщо йому змістовно переведуть з усіма акцентами сказаного все те, що було саме сказано тою конякою, то, ймовірніше за все, ой, як можуть пожалкувати ті, хто дозволили таке ляпати коню за його так звані героїчні висловлювання від кремлівської сторони. Тож будемо чекати, яка буде реакція і чи буде взагалі реакція зі сторони трампівської адміністрації ось на такі виклики.